Анатолій Валевський. Аромат бузку. Незважаючи на складності та прикрощі, присутні в нашому житті, воно все ж таки наповнено всеосяжною красою, яка оточує нас з усіх боків. Це і аромат квітів, і легкий промінчик теплого сонечка, лагідний вітерець, розвіваючий упертий локон, і вічна мелодія кохання, яку приносить на своїх крилах юна і свіжа весна, і довірлива усмішка дитини, і, звичайно ж, жінки, адже всі жінки красуні, з цим не посперечаєшся. Але при цьому кожна гарна якось особливо, по-своєму. І в цій різноманітності, напевно, полягає головна таємниця буття. Так вже склалося, що, мабуть, всі красуні обожнюють звичайнісінький бузок, який закипає пишними, ароматними гронами, що викликають у душі відчуття радісного дива. Як можна не любити цей свіжий, магічний аромат новоприйшовшої весни в ніжному рожево-фіолетовому серпанку мрійливої загадковості, що іноді тане до молочної білизни і наповнюється витонченою поезією вічної юності. Ось і порцелянова статуетка витонченої модниці, що стоїть на тумбочці в передпокої, найбільше у світі любить пору року, коли в кобальтовій вазі, поряд з якою вона проводить час, з'являється пишний букет запашного бузку. Отже, настала та довгоочікувана пора, коли після зимових холодів знову прокидаються мрії. Шелест свіжого листя за вікном звучить, немов обіцянка чудових подій, які ось-ось мають статися. І цей ніжний аромат, ах, бузок, бузок, легкокрила романтика, солодка знемога в грудях, хвилююча чарівність і буйство чуттєвих фантазій.